Ого, дякую, що ж там всередині? Ого, крутезна гармата! Треба це випробувати. О, ні. Що? Поверни мене, як було, негайно. Ого. Лізь до мене. Що ж тепер вдіяти? Такого розміру я, напевно, не годна вдіяти. Гадаю, мені спала на думку ідея, спускайся.
Yes.
Ти знаєш, як мене повернути? Краще, ми збудуємо для тебе новий майданчик. Слід зробити хмаринки. Ну, ми приклеїмо хмари до веселки. Неймовірно. А тепер повісь це на стіну. Краса та й годі. Моя найкраща робота – шедевр. Тут так гарно. Ова! Радий, що тобі подобається. <laughs> Поглянь. Піймала? Стривай, ще трохи. Маю кращу ідею. Тобі стануть у пригоді кольорові наліпки та ножиці. Тепер зробімо кілька надрізів. Посклеюємо докупи. Трум-трік! Гонгі є! Розмітимо наші заготовки. Чудово! Далі час виготовляти укріплення. На вигляд надійне.
Hmm.
Наша смуга перешкод готова. Приймай роботу, сестричко. Ти також можеш підшукати учасників для наступної гри. О, суперово. Поглянемо, кого тут маємо.
No.
Ні? Оу. Цікаво, із цього буде чудовий дует.
Yes.
Спробуймо. Фух, м'яке приземлення. Привіт, дівчата. Хай, Таносе. Доєднуйся до моєї команди, Танос завжди на висоті. Пропоную розпочати челендж. О, є! Поглянь. Танос за виграшки пройде до кінця. Не нудьгуй. На червоне чи синє? Танос не годен визначитися. Все вирішить камінь, ножиці, папір. Трум-трік. О. Що за гравці? Жодного шоу. Ворушися, гоу. Що відбувається? О! Що? Фух, я його спіймала. На вигляд смачне.
Mm.
Нам потрібно вибиратися. Що відбувається? Мені дуже лячно, втім мушу йти. Хвилююсь, куди ж далі? Здогадалась, де моя сумочка?
Ось мій Барбі-мобіль.
Oh.
Тепер я, напевно, перетну фінішну пряму.
Oh.
Трум-трік. Алло, Венздей, зустрічай мене на тому боці. Ого, крутезно! Я зробила це. Ого, чудово! Ого, гадаю, маємо переможницю. Так ти підкорила наші серця. Отримуй вподобайку. Праворуч, ліворуч, наче не складно. Вперед, я вірю в тебе. О, готово. Ти така молодець. Я пропустив обіймашки? Ні, вони ще будуть. Гадаю, нічогенький результат. Рухайся далі. О! Ой, я не знав, що так станеться. Чи скінчилося? Апчхі! Вони влаштували страшенний безлад. Тепер доведеться прибирати. Не переймайся, я спробую стерти це гумкою. Дивно. Може, нам варто його чимось накрити? Гадаю, знаю один спосіб. Так, це має подіяти. О, чудово, кінетичний пісок? Так, гадаю, він ідеально підійде для нашого полігону. О, він такий приємний, саме те, що треба. З нього навіть можна ліпити. Ова, так гарно розвалюється. Так, ось печиво для наступного раунду. Не зараз. Лови. Перепрошую, був впевнений, що впіймаєш. Пусте. Вони мені вже дуже подобаються. Суперово, в такому разі ось вам учасник. Вау, привіт! Так, печиво. Що ж, він у пастці. Час вийшов. Спробуйте вирізати серединку. Я можу пошматувати все за допомогою катан. В такому разі пропоную перевірити. Чудово, виклик прийнято. Вперед, мої катани. Ова! Якщо мрієш зробити так само, поставте вподобайку. Далі моя черга. Не можу зганьбитися. Трум-трік. Дивись, Дедпуле, крутезно чи не так? Швидше за мене. Друзі, поставте вподобайку, якщо вболіваєте за ляльку. Вона бомбезна. Бувай. А тепер час для обіду. Смакота. Молодці, вподобайка. Ну, ми знову братися до плану. Нам слід переглянути, що ще маємо зробити. Гадаю, нам потрібне поле. Друже, з днем народження! Ось твій подарунок, веселих свят! О, це дуже зворушливо, дякую. Будь ласка, успіхів! Це не стане в пригоді. Ну, ми заповнимо це ґрунтом. Тепер нам потрібне насіння. Що більше, то краще. Чудово! Тепер слід встановити таймер. Так освіжає. Ах, брате, чому це ти такий засмучений? Я забув про воду. Ось вона. Тримай. Чудово, тепер маю чим полити рослини. Трум-трік.
То що, чи вже почало рости? Ова, неймовірно! Тепер мені знадобляться кілька верхівок. Із цього можна зробити аплікації. Приміряймо.
Oh.
Нічого собі, тут стало ще гарніше. Ти найкращий брат. Нема питань, сестричко. Ледве не забув, потрібен учасник. Не очікувала. Привіт. Де це я? Не зважайте. Маєте попереду челендж. Гаразд, лови. Налаштуйся, тягни. Зважай, я сильнюща. Тобі не вдасться мене подолати. Я не здамся. Молодці. А! Ой, не та кнопка. Тримайся, сестричко. Фух, дякую. Люблю тебе. До речі, нагадує твоє дерево. А вже ж, розташуймо його тут у тебе. Слушна ідея. Ну, я допоможу. Спершу згорнемо картон. Чи нам потрібні палички? Перша частина готова, просто неймовірно. Нагадує гілки. Тепер можна й розфарбувати. А вже ж! Однак так буде швидше. Трум-трік! Чудово! В мене все готове. Побачимо, що з того буде. Ова, гарно! Чарівно. Ой, на вигляд тут дещо порожньо. Може, варто щонебудь додати? Я майже завершив. Шедевр! Крутезно, став сюди. Трум-трік. Тепер і моє дерево матиме листя. О, так, дощ із листя. А ще моє деревце. На вигляд приголомшливо. Так, суперове. Аго, друзі, напишіть у коментарях, чи є дерево крутезніше. Братове чи моє? Пишіть, я чекатиму. Що далі? Хоп, впіймав. О, я теж хочу. Гаразд, сестричко, це тобі. Дякую, красно. Не знала, що вони такі великі. Ой, спіймала. Аго, а це що таке? Нічогенький набір. Аго, вимкни вентилятор. О, такий свіженький вітерець. Що ж мені вдіяти? Трум-трік. Це його зупинить. Що сталося? Сестро? Ух, я вже гадала, що не впораюся. Перепрошую, я відірвався від справ. Побудуймо майданчик. А що залишилося?
Hmm.
Як щодо будиночка? Нічого собі.
Wow.
Дуже гарно.
Oh.
Вигадала, з опалого листя теж можна виготовити прикрасу. Так наша кімната буде просторішою. О, я тобі допоможу.
Дякую, братику. Чудово. Тепер нумо виберемо гру. Що ж, як щодо класики? Дуже добре. Ось твої учасники. Ова! Рада вітати. Сподіваюся, ви готові до гри. Запускаю. Ходімо обережно. Аго, крихітко, я через тебе вже захекався, що за вбрання всім модникам гаплик. Танос the best. Червоний, пошук цілі. Якщо підпишешся на мій канал, запишу з тобою стрим. О! Час тікати. Нічогенький початок. Скільки можна? Коли? Дякую, фане. О, я подивлюся з тобою. Ну, ми далі. Ми дісталися. Вітаю, ви молодці. Ось і наші переможці. Крутезно. Ага, мій проєкт. А що за суперова гармата? Тряу! А, ой! Погляньте. Чи все гаразд? Моя нога. Не плач, малюку, ми поруч. Не бійся, ми тепер одна сім'я. Справи кепські. Що ж я накоїв? Чи можна виправити це? Ого, друзі, погляньте! Нічого собі, нові ляльки. Може, бодай матеріалів підкинеш?
Okay.
Ой, це все, що я для вас знайшов. Ловіть і кайфуйте. Зі цим вже можна працювати. До роботи. Ось і балки готові. Чудово. Ми зможемо виготовити руки для нашої ляльки. Знадобиться степлер. Трум-трік. Руки суперові. Ну, ми прикріпимо їх. Так, все готово. Дякую тобі. Чудово. Не варто подяки. Це я і мої біцепси. Що це було, га? Все, я тут ні до чого.